Доброго ранку. Доброго ранку. Це твої сліди? Мені здається, що не мої. Я ще не виходив на вулицю. Бачиш, це не я. А ти постав А, Здається, це мої сліди. Я, мабуть, забруднив лапи в кімнаті. Підлога у нас дуже брудна, треба її вимити. Мені здається, що цією щіткою ми ніяк не зможемо вимити підлогу. Що ж робити? Я знаю. У тебе така жорстка шерсть зовсім як на щитці. Підлогу можна вимити тобою. Правда? Правда. Але я боюся мила. Вона шипає очі. А ти зажму. Ой, мені, здається, я наївся мила. Не дуже, не дуже, але мені здається, вже доси. Доси. О, ну, підлога тепер чиста, але дуже мокра. Мені теж так здається. Треба витерти її чим-небудь сухим. Але чим? Хе -хе. Я знаю, чим витерти підлогу. Я вже мокрий, а ти суха. Хе -хе. І шерсть у тебе м'яка, пухнаста, як мокровий рушник. Давай ну я витру підлогу тобою. Давай, тільки, будь ласка, обережніше. Ти скрутися клубочком. Так мне буде зручніше. Досить, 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 я вже зловсім мокра. Мне, здається, що підлога вже чиста и суха. Але ми з тобою стали зовсім брудні. Хм, і дійсно, брудні. Hey, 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 Te perde trabalho e a Визиш? Мишу, вишу. Твій хвіст брудниться об землю. Тоді візьмись у прищіпку і прищепи. Здається, прищепив. Здається, висить! Просихає! Здається, просихає! не також, здається, що суха. Якщо білизна суха, покладемо її у корзинку. А -а -а -а. А, але ж білизну треба випросувати.